Який з наведених художників намалював чорний квадрат і сам називав себе українцем? Це Казимир Малевич. Казимир Северинович Малевич народився у Києві і навчався у Миколи Пимоненка. У своїх анкетах у графі «Національність» він завжди писав «українець», хоча більшість свого життя провів поза межами України. На його творчість сильно вплинули кольори української вишивки та хатнього розпису. Хто з наведених українців був визнаний найсильнішою людиною світу у 21 столітті? Василь Ярославович Вірастюк. Василь Вірастюк став першим українцем, який виборов це звання у 2004 році. Також він є багаторазовим володарем титулу «Найсильніша людина України» та допоміг збірній України двічі стати найсильнішою нацією світу у 2003 та 2004 роках. Ще ми хочемо згадати про Олексія Новікова, який також завоював цей титул у 2020 році на змаганнях у Сполучених Штатах Америки. На той момент йому було 24 роки, що зробило його наймолодшим володарем цього звання в історії. У березні 2025 року Новіков підтвердив свій статус світового лідера, встановивши новий світовий рекорд. В якому українському місті розташована найдовша в Європі набережна вздовж річки? Найдовша набережна у місті Дніпро. Набережна Дніпра простягається майже на 30 кілометрів, що є рекордом для Європи. Це одна з головних візитівок міста. Яка з наведених фортець жодного разу не була взята ворогом штурмом за всю свою історію? Хотинська фортеця. За всю свою історію вона жодного разу не була взята ворогом прямим штурмом. Хоча твердиня кілька разів переходила з рук у руки, це ставалося виключно через капітуляцію загарбаних гарнізонів або внаслідок дипломатичних домовленостей і мирних договорів.
Чим відома на весь світ київська станція метро Арсенальна? Вона була найглибшою у світі. Довгий час українська станція утримувала титул найглибшої у світі, поки не з'явилася у 2022 році китайська станція Хун'янцунь. Глибина станції метро Арсенальна становить 105,5 метрів. Таку глибину довелося рити через високий пагорб правого берега Дніпра. Спуск на ескалаторах займає близько 5 хвилин. Особливістю станції є підйом у два етапи. Через велику глибину на станції встановлено два марші ескалаторів, з'єднаних між собою підземним вестибюлем. Наразі станція залишається найглибшою в Європі. Яку унікальну річ винайшли в Україні у 1853 році у Львові? Було винайдено гасову лампу. Винахідниками стали два аптекарі – Ігнатій Лукасевич та Ян Зег, які працювали в аптеці під Золотою зіркою. Вони розробили метод дистиляції гасу, керосину з нафти та сконструювали першу надійну лампу для його безпечного спалювання. Вперше гасову лампу використали для освітлення під час нічної хірургічної операції у Львівському міському госпіталі 31 липня 1853 року. Також Львів став першим містом у Європі, де згодом було запроваджено вуличне освітлення на основі гасових ламп. За запасами якої руди Україна займає перше місце у світі? Україна займає перше місце у світі за запасами марганцевої руди. В Україні зосереджено близько 42% всіх світових запасів. Це стратегічний ресурс для металургії. Який український університет був заснований раніше, ніж Гарвард? Найстаріший університет Сполучених Штатів Америки.
Національний університет Острозька академія. Вона заснована у 1576 році Василем Костянтином Острозьким. Це був перший вищий навчальний заклад у Східній Європі. Перший у континентальній Європі комп'ютер був створений у 1951 році саме в Києві. Ким він був створений? Перший у континентальній Європі комп'ютер був створений у Києві під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Електронна обчислювальна машина займала площу 60 квадратних метрів у приміщенні в Феофанії. Ця розробка випередила аналогічні проекти в інших країнах континентальної Європи, зробивши Україну одним із лідерів світового комп'ютеробудування. Яка українська поетеса зображена на купюрі номіналом 200 гривень? А вже ж, це Леся Українка. На банкноті зображено портрет Лесі Українки, а на звороті зображена в'їзна вежа Луцького замку. Не забувайте підписатися на наш канал та подивитися інші наші випуски. До нових зустрічей!